Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене. Сьогодні я хочу розпочати вже посівні роботи на своєму каналі та своїй присадибній ділянці. Основні культури висівати ще дуже-дуже рано. А ось, наприклад, до теплички деякі овочі вже можна потихеньку підготовлювати. Що буду підготовлювати я? Я хочу спробувати в цьому році висадити до теплиці ранню капусту. Так як у нас ми з чоловіком побудували в минулому році весною томатну тепличку, де я вирощую томати. Томати я десь буду висаджувати в середині квітня до теплички. А ось до середини квітня тепличка у мене буде порожня, там нічого не буде зростати. Тому я вирішила спробувати ризикнути, виростити капусту, ранню капусту в теплиці. Капуста – це така культура, яка холодостійка, вона витримує до мінус 5 градусів. Я думаю, що навіть якщо будуть весняні приморозки в березні місяці, а вони обов'язково будуть, навіть у квітні ще можуть бути, да, у нас і в травні були ще приморозки. Ну, в общем-то, капуста, вона витримає. Це така культура, яка витримає. І редиска витримає, і капуста. Редиску буду я висівати безпосередньо прямо в грядочки, а от капусту хочу саме підготувати як вже розсадою. Тому цим хочу зайнятися саме сьогодні. Сьогодні у нас 26 січня. Якраз я відрахувала той час, поки в мене наклюнеться насіннячко, поки воно попроростає, бо я завжди висіваю сухим способом. Я ніколи не замочую насіння, бо саме так якраз ми і перевіряємо якість насіння. Те насіннячко, яке якісне, воно зійде і в пророщеному стані, і в сухому стані, і рослинка тоді буде дуже такою жвавою, буде добре зростати, сильною і до хвороб, і до стресів погодних. От, і, значить, розсада у нас може зберігатися в стаканчиках до 50-60 днів. Хоча я намагаюся до 50 дотримувати, далі вже висаджую в ґрунт, тому що щоб розсада не постаріла, не переросла. Краще хай вона трошки не доросте в стаканчику, ніж вона переросте. Тоді їй набагато гірше і вона приймається, стимулювати її до розвитку дуже набагато важче, бо вона вже старою є, так? Особливо якщо вже з'являються бутончики. Я не знаю, як у вас, а от у мене, якщо вже починається бутонізація чи то перчика, чи то томатика, ну це все, ну, у мене вже врожаю практично немає. Поки оце все перевлаштується, поки він знову ж таки цей ця рослинка, да, почне ось споживати ґрунт на городі, ну це дуже довгий час вийде, і краще, от я намагаюся краще посадити розсаду трошки меншою, ніж уже великою, та, яка переросла. Значить, капусту буду я, так як я вже казала, да, десь висаджувати десь 1 березня, то в розсадному періоді вона у мене буде приблизно 30 днів, бо лютий у нас короткий місяць, ну і ось так, думаю, буде добренько, вона вже так розвинеться, в неї вже будуть справжні листочки, і далі дам їй старту, щоб вона далі і далі в мене росла. Значить, для ґрунту я використовую обов'язково це якийсь розпушувач, да, якісь, а також поживне якусь речовину у вигляді біогумуса, я це використовую. А як я готую ґрунт до розсади, у вас вже є це відео, точніше, в мене вже є це відео на каналі, ви можете подивитися, зайти на це відео і використовувати також для себе, якщо вам це потрібно. Так, ну а я починаю. Значить, що я, по-перше, зробила? По-перше, я ось поробила такі собі значочки, да, для того, щоб маркери, для того, щоб розуміти, де у мене що буде зростати. Буду зараз висівати ось таку ранню капусту, яка називається Парел. Значить, вона десь 50-55 днів до повного вистигання. Так? Тобто, якраз вона мені підходить. Да? Ось місяць вона у мене буде в розсаді, і ще в неї буде півтора місяця приблизно, ну місяць це точно, та півтора місяця буде для того, щоб зростати в теплиці. Тому я думаю, їй буде достатньо цього часу. Далі, хочу спробувати декілька буквально штучок пекінської капусти. Це також ранній сорт, називається Маноко F1, це гібрид, і Парел також гібрид, тому що, ну, гібриди, знаєте, вони більш стійкі до хвороб. В тому році я вирощувала гібридні також сорти. До речі, в тому році вирощувала Парел на своєму городі. Можете подивитися минулорічне відео, там я капусту не один раз знімаю і експеримент проводила із москитною сіткою для капусти, то мені дуже сподобався цей гібрид, дуже така достойна капуста, смачна, нічим не відрізняється від нашої звичайної капусти. Єдине, що я ж кажу, вона ще більш стійкою є до різних ось таких стресових ситуацій, які можуть бути в березні місяці. Декілька кущиків візьму, посаджу салата. Він називається у мене Фанлі F1, також купила.
Ну, також хочу спробувати посадити буквально кущика 4-5, як у мене вийде. Так, і ось такий червоненький також Лоло Роса, всі ми знаємо цей салатик, також хочу його спробувати виростити в теплиці. Так, і шпинат, бо це такі, знаєте, основна така зелень весняна, да, яка буде класно і з редисочкою поєднуватися, і з капустою буде класно поєднуватися. Це наші перші вітаміни. Цибульку кущовку я буду також одразу висаджувати із редисочкою, ну це вже одразу буде в теплицю. А це я хочу все висіяти сьогодні для розсадного способу. Тобто спочатку зроблю розсаду, а потім вже буду висаджувати. Так, що мені для цього треба? Я зараз отак нахилю трошечки, значить, екран. А мені треба касети, ось я підготувала з ґрунтом такі. Ґрунт, ще раз кажу, є на каналі, позавчора я його готувала. Ось такий він вологий в мене. Далі я використовую спринцовку, мені дуже вона подобається. Я нею обережно проливаю ячеєчки, значить, своїх ось стаканчиків, да, насіннячко не розмивається. І ще один у мене тут такий, знаєте, секретик, водичка має бути гаряченька. Але водичка має бути гаряченька, але не кип'яток. Бо ми ж з вами, коли готували ґрунт, ми додавали значить, живі організми, да, фітоспорин. Тобто це ті організми, які борються з чорною ніжкою, з іншими захворюваннями. Да, тобто для того, щоб вони існували, ми їх не зварили, то водичку ми беремо, ну, таку гаряченьку, знаєте, так, щоб... Але не кип'яток, да, не кип'яток. Таку от, як ми чай п'ємо з вами, да, от що ми вже можемо її ну, споживати цю воду. Тобто вона має бути достатньо гаряченька, але не кип'яток. Ще раз повторюся. Так, ну і маркери я вам вже сказала, також буду. Ну, зараз я вам покажу на прикладі, наприклад, капусти, а далі вже сама швиденько все досію і покажу вам результат. Значить, як я відкриваю свої пакетики? Пакетики я завжди відкриваю знизу. Чому знизу? Для того, щоб потім у мене залишилася назва рослинки і її характеристики, щоб я завжди могла прочитати. Бо раніше я відрізала ось так, це відрізається вже частина характеристики, тоді шукаю в інтернеті, це також все це затрата часу. Тому для того, щоб це було більш ефективно, ось роблю ось такий відріз.
І у мене вже насіннячко готове до використання. Так, тепер, значить, беру я касету. Давайте я зараз, знову ж таки, нахилю трошечки. Так, оці касети я трошки приберу. Вибачаюся за бруд, ну, самі знаєте, земля у нас є земля, нікуди ми від цього не подінемося, да, вона у нас любить кришитися, нічого, поприбираю. Це у мене ось така, спеціально я собі виділила ось таку, значить, клійоночку, простилаю, попрацювала, прибрала її, і все в мене добренько. Значить, робимо отвори. Отвори роблю не глибокі. По-перше, землю обов'язково притрамбовую, обов'язково. Для чого я це роблю? Коли ми кладемо насіниночку в ячеєчку, так, то якщо земля буде рихла, то коли я поливаю, насіннячко може потонути ще нижче в ґрунт, і йому буде важко зійти, або воно взагалі може не зійти. Тому робимо обов'язково тверденьку таку, знаєте, підложечку для насіннячка. І потім робимо такі невеличкі отвори, десь буквально, ну, десь сантиметр, да, десь так, ну, я десь приблизно сантиметр. Так, дуже класно працювати ось оцими наборчиками. Нагадую, що саме такі наборчики в мене будуть розігруватися. Тому, хто ще не прийняв участі, приймайте. Це декілька відео назад. Пролисніть, будь ласка, і можете також доєднатись до розіграша, залишивши свій коментар. Так, значить, що я роблю? Значить, я беру насіннячко капусти, ось висипаю. Воно, до речі, оброблене. Хочу 10 штучок, у мене тут їх 20, а 10 залишу потім для відкритого ґрунта. І ось беру насіниночку і вкладаю її в отвір, який я щойно зробила. Ось так. Все це робиться пінцетиком вже, думаю, знаєте, щоб не ногтями їх там шукати десь, а от саме так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. От я якраз, напевно, 9 насінинок і висію. Ось так, все, 9 насінинок, хоча достала всі 10 якраз. Все. Тепер, значить, що я роблю? Обов'язково затрамбовую, закриваю і притрамбовую. Нащо я притрамбовую трошечки і зверху земельку? Бо я думаю, хто вже вирощував з насіннячка рослинку, не один раз бачив, що буває таке, що шелуха із насінинки залишається на листочку. Чому так відбувається? Тому що опір був не дуже сильний для рослинки, да? Тобто вона не змогла позбутися цієї чешуйки, коли прокльовувалася. А коли ми отак її трошки притрамбовуємо ґрунт, то опір буде класний, і тоді Чешуйка вона відпаде, і рослинка у вас буде чистенька. Так, зараз. І ось проливаємо спринцовочкою. Дивіться, як це класно робити спринцовочкою, да? Ніде нічого не розтікається, ніде нічого, бо ось я знаю, бачила оприскувачами, пробувала, ну ні, оприскувач в мене все летить кругом, навкруги бруд. А ось саме спринцовочкою це ось річ. Купила саму найбільшу в аптеці і ось нею користуюся. Зволожую і надалі я вже підливати не буду. А свої рослинки, ось, хай вони так і у мене зростають. Я думаю, що вологи їм вистачить, сам ґрунт був зволожений. І зараз я ще також пролила, тому ось так і робимо так. Ще раз ось так проливаю потрошечку. Водичка тепленька, вона навіть трошечки вже підостила, поки я ось тут розповідала, то взагалі дуже класно. Бо тепла водичка, вона якраз буде стимулювати рослинки до прокльовування. Так, шукаю, де мій тут парел, ось підпис його. І ось десь я так встромлюю для того, щоб я знала, що це в мене, не дай Боже, не зійде, то я буду знати, що воно там у мене не зійшло. Далі обов'язково використовую стрейч-пленочку для того, щоб створити парниковий ефект, щоб ще краще і швидше стимулювати рослинки до просинання, до прокльовування. Ось так відміряю. І як тільки рослиночки в мене почнуть прокльовуватися, з'являтися, я одразу прибираю значить, цю клійоночку. Так, єдине, що, знаєте, я не зробила отвори. Треба буде взяти зубочисточку і зробити отвори, щоб не збирався конденсат. Зараз я це зроблю, поставлю на паузу. Так, отже, беру зараз зубочисточку, достаю, одненько нам вистачить. І ось так протикую обережно. Так. В декількох, бачите, я накрила і одразу вона вже почала запотівати. Тобто тепленька водичка одразу робить свою справу. І отак, щоб не було конденсата. Якщо ви не хочете робити отвори, то прийдеться відкривати плівочку для того, щоб ось оця волога лишня, да, вона сходила. І щоб рослинка, коли почне рости, щоб її сходик він не загнив, да, тобто не почав гнити. Ну, ось так приблизно я це зробила, все, накрила його. Все, капусточку ми висіяли. І будемо тепер слідкувати, як воно в мене буде рости. Все, далі вам покажу результат, як я поставила, куди поставила свої значить, насінинки на пророщування. Все, зараз далі вам покажу.
Отже, ось такий результат в мене вийшов. Все, вся моя посадочка тепер на стелажі. На стелажі в мене лампа. Лампа у мене 9000 люміле. Це якраз, ну, така оптимальна якість освітлення, да, для рослинок, щоб вони не тягнулися і не портилися, да, тобто, щоб вони у нас не були витягнутими і ослабленими. Ось так у мене тепер це буде все знаходитися. До речі, тут моя пеларгонія плющевидна, та, що я укорінювала, бачите, вона вже росте. Я її потрошки прищіплюю, щоб вона у мене була кущиком. Ось так вона також вже виглядає. А це ось я висівала мімозу, мені дуже подобається. І я ще висівала пальму. Це у мене пальма Вашингтонія, а оце трошки інша пальма. Не знаю, зараз, якщо я знайду. Ні, мабуть, я не знайду. Хотіла вам показати. Ні, не покажу, що це за пальма. Також кімнатні квіти, мені дуже подобається екзотичне щось таке вирощувати. То ось так. Ну, все, будемо тепер спостерігати за моєю розсадою, як у мене капусточка буде сходити, буду вас тримати у курсі, що буду робити з нею далі. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Дякую дуже, що ви до мене завітали на канал. Всім до побачення, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!